Пастора Юлія Салтаненко, вони покинули в свої юні роки шикарне місце, вони жили в Криму, вони переїхали післявоєнне місто, там, де була розруха, нищета, вони почали проповідувати Євангеліє до краю землі, спасати себе і інші душі. Вони продавали картоплю на базарі, вони там спасали людей, каялись. І дійсно, Юлія Салтаненко, вона була 4 місяці віруючою людиною, і просила Бога: "Зроби мого чоловіка пастирем". Потім чоловік став пастирем, і через тиждень вони поїхали на місію. Так вони відкрили свою церкву в 1998 році. І у них по сьогоднішній день, хоч у нас не дивлячись, що у нас в Україні війна йде, а слава Божої церкви вони зростають, тому що вони є плоди, результат їхнього життя. Так що нам треба брати плоди і подражати Божим людям, перебувати в Слові Божому і слухати Божих людей, і бути посланцями в Ісусі Христі. Амінь.